Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Вночі обстріляли передмістя Херсона. Під вогнем військових Р Ф протягом минулої доби був і Бериславський район. Про наслідки влучань. Під час окупації обласного центру чинив спротив. Зараз у Києві розробляє методику для допомоги українським військовим. Історія херсонського психолога Олександра Геращенка. На екскурсію онлайн у Херсонському обласному краєзнавчому музеї започаткували віртуальні екскурсії. Вночі армія Р Ф обстріляла передмістя Херсона. Через влучання снарядів в Антонівці загорілись дві господарчі споруди. У Комишанах – газопровід біля будинку. Обстрілювали також села Садове, Придніпровське, Наддніпрянське, Молодіжне. Минулої доби Херсонську міську територіальну громаду російська армія обстріляла двадцять дев'ять разів. Загалом правобережжя атакували вісімдесят два рази, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
триста сорок два снаряди було випущено. Руйнації зазнали різні населені пункти. Також в цих населених пунктах постраждали адмінбудівлі та господарські будівлі, цивільна інфраструктура, будинки. За минулу добу троє людей постраждали, двоє з них, на жаль, загинуло.
Також за лікарською допомогою вранці звернувся сімдесятичотирирічний чоловік з Качкарівки. Його госпіталізували. За інформацією поліції, через атаку безпілотником у Надеждівці Херсонського району поранення отримав тридцятиоднорічний працівник Скадовського районного відділу поліції. Поблизу села Шляхове Бериславської територіальної громади на узбіччі дороги в автівці загинули дві жінки – сорок три і сорок вісім років, говорить начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Близько шістнадцятої нуль нуль годин вчора ворог з дрону «Камікадзе» наніс удар по легковому автомобілю, в якому знаходилися дві жінки, в результаті чого жінки загинули на місці. Це мешканки населеного пункту Козацьке.
Під обстрілами російської армії були чотири територіальні громади – Бериславська, Новорайська, Милівська та Тягинська. На села Качкарівка, Милове, Червоний Маяк армія Р Ф скинула вісім керованих авіабомб. Томарине обстріляли з реактивних систем залпового вогню. По селу випустили близько одинадцяти снарядів. Львове атакували безпілотними літальними апаратами і артилерією, розповів Літвінов. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.
До вересня дві тисячі двадцять другого року жив з дружиною в окупованому на той час Херсоні. Виїхати на підконтрольну територію вирішив напередодні псевдореферендуму, розповідає Олександр Геращенко. У Києві почав розробляти методику допомоги реабілітації військових.
Стріляти я не знаю, бо зор, ну, вмію, не вмію, але я в армії не служив. Але я можу, я хороший фахівець психології, гіпнотерапії, я можу допомагати.
Олександр говорить, чинити опір та протидіяти окупації у Херсоні його надихнула дружина.
четвертого березня, мабуть, до цього я вже достав свою дружину емоціями. Да? Тобто ми не розуміємо, що робити, а емоцій багато. І вона мені, ну, тобто такий жіночий ультиматум, що ти возмущаєшся біля телебачення, телевізора, іди роби щось.
У той день, каже Олександр, російські військові привезли на площу Свободи гуманітарну допомогу.
Ті почали там призивати людей, що підходьте, ми там роздаємо вам продукти. І тут прийшла ідея зізвати ті, хто от люди проходять по вулиці, почати якось, ну, сопротивлятись. І я почав зупиняти хлопців і казати, блін, ну не можемо ж ми мовчати. Я говорю, у мене є прапори, я говорю, давайте там покажемо їм, що ми Україна. І, і хлопці підтримали.
Разом із Сергієм Павлюком через соцмережі закликали херсонців прийти на площу Свободи на наступний мітинг, говорить Олександр.
Думали, ну, може, ще там десяток другий людей прийде. Коли наступного дня я вийшов на Майдан, десятої приїхав і побачив, що там декілька тисяч людей вийшло, я здивувався, чесно. Ми почали самі, росіян не було. Вони приїхали десь через годину або півтори. Тобто їм, мабуть, доложили, що люди зібрались на Майдані, скандують з українськими флагами, ми там пісні співали. І ці события, тобто, розвивались далі. Чим більше росіяни намагались нас лякати, тим більше люди обурювались і йшли, замість того, щоб тікати, вони йшли на росіян.
Коли відкрито виходити на мітинги стало небезпечно, почали таємно допомагати українським військовим, розповів Геращенко.
Спочатку ми з артилерією, з артилерією спілкувались, бо були знайомі військові, зв'язались з хлопцями, чим можемо допомагати. Вони, давайте координати. І ми їздили по місту, виясняли, де військові є.
Зараз у Києві чоловік працює над методикою, яку можна було б застосувати у реабілітації українських військових. Говорить, є досвід надавати психологічну допомогу та знімати біль за допомогою гіпнотерапії. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
Перед тим, як я почну конкретно говорити про ту чи іншу тварину, взагалі об отруйних тваринах, вони діляться на дві великі частини, дві, дві великі групи: пасивно отруйні і активно отруйні.
Михайло Підгайний спеціалізується на вивченні природи Херсонщини. Говорить, це його друга онлайн-екскурсія. Вона присвячена отруйним тваринам області.
Це повноцінне заняття, якщо це школярі других класів, це пів, півгодини, старших класів, середніх сорок п'ять хвилин, такий академічний час. Заняття йдуть в інтерактивній формі, я їм задаю питання, вони відповідають. І це така форма роботи дуже перспективна і, я так розумію, для шкіл вона вигідна, вони, їм це подобається. Це так ось розвиває учнів, і інтерактивність вона, вона завжди дозволяє людям трошки більше долучатися до дії.
Віртуальні екскурсії у музеї започаткували шостого лютого. Таку форму обрали через складну безпекову ситуацію у місті, розповідає директорка закладу Ольга Гончарова. Одними із перших онлайн-відвідувачів стали учні школи гуманітарної праці.
Ми представили палеонтологію нашого краю, це природнича колекція Херсонського краєзнавчого музею. Діти познайомились з тим, що відбувалося на нашій території, на території нашого краю в давні часи. Це навіть мільйони років тому. І надалі ми плануємо цілий такий ряд екскурсій. Вона буде по тематиці і природничої, і етнографічної, і історичної. Тобто в нас є вже розроблений план подальших спілкувань з музеєм.
Окрім школярів, віртуальними екскурсіями зацікавились херсонці, які тимчасово живуть в інших містах і за кордоном, розказує Ольга Гончарова. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Юрій Лотошинський, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.